Вітаю гостей мого каналу, а також підписників. Хочу вам презентувати ось такий комплект. Він складається із светрика з капюшончиком, а також штанців з лямочками, щоб краще трималися. Я буду викладати на цей комплект платний майстер-клас. Якщо він вам приглянувся, можете переходити за посиланням, яке буде викладено під майстер-класом, оплачувати його, і ви отримаєте PDF-файл, в якому буде опис повністю зі схемами візерунку, з пошаговими, як в'язати це все, а також буде там ссылочка на майстер-клас на відео, за яким можна буде все подивитися. Також ось цю схемку я окремо зв'яжу окремим відео, саме цю схему, щоб було зручніше в'язати, і також виложу під відео, щоб вам було зручніше. В самому відео ми будемо розглядати пошагово, як буде в'язатися светрик, капюшончик і штанці. Що вам знадобиться? Знадобиться пряжа двох кольорів. В мене це Alize Lana Gold, спиці кругові панчішні, також двох номерів, троєчка і четверочка у мене. Ну і булавочки, маркери, ножички, гачок. Ну, ви знаєте, що потрібно. Ось так светрик виглядає на грудці. Я в'язала резиночкою, щоб краще було трималося. Такий візеруночок. Ось такий капюшончик у нас. Штанці ось так виглядають. Штанці теж в'язали регланом. Тут дві пуговички, щоб лямочки пристібати. Так що, якщо вам сподобався такий комплект і ви хочете зв'язати його для свого улюбленця, прошу, приєднуйтеся і будемо в'язати разом. Все, до побачення, до нових зустрічей!